Привіт! У цьому відео ми розберемось, як працює плагін типу Around у Magento два. Що це таке, коли його використовувати і які можуть бути помилки. Що таке плагіни у Magento два? Якщо коротко, це спосіб змінювати поведінку методів без зміни ядра. Цей підхід до перехоплення зменшує конфлікти між розширеннями, які змінюють поведінку класу чи методу. Існують три типи плагінів: Before plugin, After plugin і Around plugin. Що особливого в Around плагіні? По-перше, він дає повний контроль над методом, має доступ до переданих аргументів і, по-третє, може змінювати результат. Як виглядає код? Давайте розглянемо на прикладі контролеру з методом execute, і нам необхідно створити around plugin. Для цього ми створюємо P H P клас, називаємо метод around і назва методу execute, який ми хочемо покрити плагіном, та отримуємо доступ до аргументів та результату. Робимо якусь перевірку. В даному випадку перевіряємо, чи користувач залогінений або ні. Якщо ні, то йде редирект на сторінку логіна. Або, якщо все добре, ми даємо доступ цьому користувачу викликом методу proceed і повернення результату методу або callable proceed назад з цього around execute методу. Є деякі типові помилки, які можуть бути, коли створювати around plugin. По-перше, не викликати метод proceed, і метод не буде працювати. По-друге, якщо змінюється сигнатура оригінального методу, Magento ламається і ваш плагін може злетіти. Коли краще не використовувати around plugin? Взагалі around plugin треба використовувати по мінімуму, а коли достатньо before plugin або after plugin, то використовувати ці before і after плагіни, тому що є дуже великий ризик, що щось може піти не так або поламатись. І в даному випадку around plugin треба використовувати тільки в крайніх випадках, тоді, коли треба перервати стек викликів класів або методів, які ми покриваємо плагіном. Пиши в коментарях, які ще плагіни тобі цікаві, і не забудь поставити лайк та підписатися на цей канал.